Вітаю на моєму каналі. Мене звати Маргарита, я ваш джйотіш-астролог, і це астро-огляд на місяць грудень. Грудень дуже особливий і цікавий місяць, тому що він починається першого числа новолунням і тридцять першого новолунням завершується. Це особливий місяць, у нас аж два новолуння, і місяць обіцяє бути дуже цікавим. Що ж нам чекати в цей місяць грудень, зараз я вам детально розповім. Починається місяць з новолуння у Скорпіоні. Це незвичайне новолуння, яке потребує чогось завершити, підвести підсумки, зазирнути в глибину себе, зрозуміти, що йде в вашому житті не так, що б ви хотіли змінити, що б ви хотіли покращити. І взагалі це новолуння підсвічує деякі моменти, на які потрібно звернути увагу і, можливо, потрібно якось їх змінити. У кожного це своя якась сфера, це своя ситуація. І обов'язково придивляйтеся, що з вами ставалося першого, другого, третього грудня або навіть першого, другого або третього січня. Тому що новолуння може діяти і через місяць, тому не розслабляємось. Це новолуння було для кожного якимось особливим, хтось його відчув, хтось відчув менше, але на багатьох людях воно якось відобразилося якимись думками, якимись роздумами, таким бажанням зазирнути в глибину себе, підвести деякі підсумки, і, можливо, хтось займався самокопанням, розкопав там не дуже щось приємне для себе і вже починає над цим працювати. другого грудня Венера перейшла в знак зодіаку Козеріг. Це дуже хороший транзит, і він може піднімати на поверхню питання фінансів, відносин, бізнесу, роботи, творчості. Цей транзит сприяє вирішенню матеріальних питань, до рішучих кроків у відносинах теж він якось сприяє. Можливо, якщо ви зустрічалися довго з партнером, ви захочете жити разом, або переїхати, або зробити якусь спільну покупку, тобто якийсь серйозний крок у відносинах ви можете зробити завдяки цьому транзиту Венери. Якщо ваша робота, діяльність пов'язана з творчістю, то ця сфера потребує більшої серйозності, планування, структури, більше вашого часу. Тут треба буде якось все структурувати, писати план, список цілей та завдань і трошки таку вашу творчу справу перевести в такий бізнес. Також з партнером ви можете захотіти вирішити деякі фінансові питання, про щось домовитися в сфері фінансів, можливо, у вас буде спільний бюджет або роздільний бюджет. Тут можуть бути такі фінансові домовленості. Цей транзит Венери буде наштовхувати нас, жінок, на розкриття своєї краси, жіночої природи. Нам буде хотітися виглядати краще, і ми будемо виглядати краще. Тому, якщо вам захочеться прокинутися трошки раніше, щоб зробити собі гарну зачіску, красивий макіяж, то піддайтеся цьому такому імпульсу і зробіть це. Це буде вас надихати на щось нове, на щось прекрасне. Ви будете самі собі дуже сильно подобатися, ваша самооцінка буде підвищуватись, ви будете також гармонізувати планету Венеру такими б'юті-ритуалами прекрасними. В негативі цей транзит може дати такий контроль у відносинах, трошки додати ревнощів і недовіри до партнера. Але я рекомендую вам це контролювати, не бути занадто різкими і м'яко все вирішувати. сьомого грудня Марс стає ретроградним в знаці Рак. Рак – це знак його максимального падіння, знак його ослабленості, і плюс він там ще стає ретроградним. Ця ретроградність Марсу в хорошому сенсі може спонукати до вирішення якихось задач, які вже давно зупинилися, які наче зависли у повітрі. Ці задачі, ці питання можуть вирішуватися. Але в негативі, на жаль, можуть збільшуватися обстріли, може збільшуватися небезпека від води, тобто під загрозою всі стратегічні водні об'єкти, взагалі об'єкти серйозної важливості під загрозою, міста, які знаходяться біля води, під загрозою, на жаль, також. Може збільшуватися ризик обстрілів, атак. Також цей Марс е, слабкий, він дуже негативно впливає взагалі на нашу психіку. Марс – це войовнича планета, це напряму планета війни, вогню, конфліктів. І тому слабкий Марс, який знаходиться в ослабленні, який втрачає свою силу, він може давати нам такі спалахи гніву, агресії. Якщо ми колись щось стерпіли, довго терпіли якусь ситуацію, то зараз може статися такий спалах просто гніву, ви можете висказати все, що ви думаєте, і можуть бути отакі прояви агресії. Таке положення Марсу буде тривати аж до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я розумію, транзит дуже довгий, дуже довго буде ось ця загроза від води, на жаль, і ризик таких серйозних обстрілів, але у таких реаліях ми зараз живемо, і я просто зобов'язана вас попереджати про всі небезпеки. Також ослаблений Марс, він не дає нам достатньо енергії, такого імпульсу щось робити. Я думаю, ви вже давно відчули вплив такого слабкого Марсу на себе. Мало сил, взагалі мало енергії, депресивний стан, апатія, така наче лінь. Все складно робити. Якщо колись вам це тренування давалось легко, то зараз його зробити надзвичайно складно. І взагалі ті задачі, які ви виконували з легкістю, зараз даються вам складно, тому що Марс не дає нам стільки запалу, вогню, енергії в наше життя, тому що він дуже-дуже слабкий.
Я вам рекомендую гармонізувати, звісно, Марс. Я це роблю, тому що без гармонізації Марсу я б не змогла взагалі нічого робити. Я дуже сильно відчула цю слабкість Марсу. Кожен по-різному відчуває цей слабкий Марс в своєму житті. Хтось більше, хтось менше. Я відчула дуже-дуже сильно і роблю мантри, читаю мантри для гармонізації Марсу, роблю йогу, тому що йога теж гармонізує вплив Марсу і дає сили взагалі, щоб жити це життя, щоб щось робити, тому що стан дуже досить неприємний через цей слабкий Марс. Але в цьому місяці буде одне дуже хороше покращення, я вам про це розповім згодом. Хочу підвести такий маленький підсумок по Марсу. Небезпека від води, небезпека від вогню, тому що це теж вогонь такий неконтрольований. Небезпека всіх водних об'єктів, міст, які знаходяться біля води. Також це може бути загроза і такого світового рівня, така більш глобальна. п'ятнадцятого грудня Сонце переходить в знак зодіаку Стрілець. Це саме те полегшення, це саме той такий хороший період цього місяцю, тому що це нам дасть такі енергію, впевненість в собі, силу щось робити, силу щось починати нове, віру в себе, в свої можливості. Дуже хороший транзит, тому що фізично нам стане легше, ми наче відчуємо це і навіть на фізичному рівні. Ми можемо відчути прилив сил, хороший настрій, натхнення, бажання щось робити, бажання щось створювати, досягати своїх цілей. Цей транзит, він більше про подорожі короткі, про навчання, про релігію, про духовні практики, про вчителя, духовного наставника. В цей період ви можете зустріти свого духовного вчителя, свого духовного наставника, коуча. Або ви можете навіть самі стати таким духовним наставником і вчителем для когось. У вас може прокинутись таке бажання ділитися своїми знаннями, навчати когось, ділитися своєю мудрістю. І у вас можуть з'явитися навіть учні, хоча це може бути одна людина, дві, тисяча, без різниці. У вас може от прокинутися таке бажання ділитися знаннями, ви відчуєте таку готовність до цього. І я вам бажаю втілити цю свою мрію, тому що зараз це необхідно абсолютно кожній людині. Підтримка і нові знання – це завжди дуже цікаво. І в цьому є наш розвиток. Цей транзит може дати винайдення ліків нових від якоїсь хвороби, від якоїсь епідемії. Тобто вчені можуть нас цим дуже сильно здивувати.
Я вже чекаю цих хороших новин, сподіваюся, це щось дуже хороше, масштабне, і ми скоро будемо всі радіти і читати новину, що знайдено ліки від якоїсь дуже серйозної хвороби. Нещодавно я прочитала новини, що винайдено вакцину від ВІЛ. Я не знаю, чи це стосується цієї якраз новини, чи буде ще щось нове. Я тримаю руку на пульсі, слідкую за новинами, тому що це дуже неймовірно. Цей транзит може висвітити якийсь новий скандал. А можливо, це буде скандал, пов'язаний з якоюсь впливовою сім'єю. Теж слідкуємо. Я думаю, ви всі пам'ятаєте цей скандал з Пі Дідді. Я тоді була особисто, не скажу, що в шоці, я розуміла, що таке відбувається в світі, але те, що це оприлюднили, це мене, звісно, здивувало. Можливо, буде якесь продовження цього скандалу з Пі Дідді. Ми дізнаємося, які новини знову, якісь подробиці саме цього скандалу, або це буде якийсь зовсім новий скандал, який нас всіх шокує знову. Цей рік він особливий, він наче е, знімає рожеві окуляри, і ми бачимо світ по-іншому. Ми розуміємо, що багато страшних подій відбувається просто у нас за спиною або навіть у нас перед носом. Що все не так, як ми собі думаємо, що зло вже проникло дуже глибоко, але добро завжди перемагає, і цей рік дав нам надію, що скоро так і буде. п'ятнадцятого грудня буде повня в знаці зодіаку Тілець. О, це дуже цікава подія, дуже цікавий день. Взагалі відмітьте його собі в календарі і слідкуйте за всім, що відбувається з вами п'ятнадцятого грудня, тому що ця повня, вона може дати нам таке нестримне бажання щось собі купувати, тратити гроші, купувати щось потрібне, непотрібне. А вона наче нас спонукає до чогось такого лишнього. Щось лишнє ми можемо з'їсти. Якщо ви довго були на дієті, то в цей день у вас може бути чіт-міл або якийсь зрив на їжу. Ви можете навіть дуже сильно переїсти і навіть отруїтися. Тому дуже сильно слідкуйте за своїми бажаннями. Я розумію, що хочеться, і це буде нас провокувати саме в цей день, але контролюйте якось себе, намагайтеся, якщо вам хочеться торт, то з'їжте один шматочок, щоб вам потім не було погано. Бо є ризик отруїтися їжею, є ризик отруїтися алкоголем, тому контролюйте вживання алкоголя також, тому що тут під дією алкоголя ви можете зробити якийсь необдуманий вчинок, наприклад, на роботі, тому що це більш пов'язано з роботою.
Ви можете піддатися імпульсу, пристрасті і зробити якийсь необдуманий вчинок на фоні пристрасті, про який ви потім пошкодуєте. Тому якщо у вас на роботі в цей день буде якесь свято, якась подія або корпоратив, то обмежте вживання алкоголя, тому що це може негативно вплинути на вас і ці наслідки вам зовсім не сподобаються. Це таке попередження, ви собі відмічайте це. Краще не заводити якихось романів на роботі, тому що це до чогось хорошого не призведе, і ви можете про це пошкодувати. Якщо у вас назначена на цей день операція, якщо вона дуже важлива, зараніше спланована, то нехай буде. Але якщо є можливість перенести, відмінити або навіть це пластична операція, то я рекомендую вам це зробити, тому що в день повні, чотирнадцяте, п'ятнадцяте і навіть шістнадцяте грудня, ці дні взагалі вони не дуже підходять до, для таких серйозних хірургічних втручань, особливо пластичних операцій. Якщо є можливість, будь ласка, перенесіть це на інший день. шістнадцятого грудня Меркурій нарешті перестає бути ретроградним в знаці Скорпіон. І ця подія, вона теж висвітлює якісь скандали, якісь розслідування, щось таємне. Можливо, оприлюднять якісь розвідувальні матеріали Це Ер У, Еф Бе Ер, щось таке дуже секретне. Оприлюднять, можливо, якесь розслідування про якісь таємниці, таємні переговори, таємні змови. Щось таємне стане явним в цей день або в період трьох-п'яти днів. Тому теж слідкуємо за новинами, тому що це буде щось масштабне, щось дуже секретне. Думаю, нам буде цікаво. Звісно, нарешті можна робити покупки з шістнадцятого числа і вже з сімнадцятого, вісімнадцятого можна купувати техніку. Я розумію, що якраз всі хочуть зробити покупки, подарунки до новорічних свят, і вже з сімнадцятого грудня можете це робити, тому що Меркурій вже не ретро. Але саме в день шістнадцятого грудня я наголошую, що вам потрібно дуже ретельно слідкувати за всім, що ви підписуєте, бронюєте, оці всі, все, що пов'язане з документами, з білетами, з чеками, з оцим всім. Перевіряйте по декілька разів, щоб не було у вас потім якихось непорозумінь чи проблем. двадцять восьмого грудня Венера переходить в знак зодіаку Козеріг. Це може дати такі трошки неприємності у відносинах, непорозуміння, якісь некомфортні такі ситуації, якісь щось некомфортне от може статися в цей період.
двадцять восьмого грудня Венера переходить в знак зодіаку Козеріг. Цей транзит трошки псує відносини, трошки можуть бути тут проблеми, якісь непорозуміння. Якісь ситуації можуть бути, які вам некомфортні. Тут потрібно буде проаналізувати, зрозуміти, що вам хочеться від відносин, що ви не хочете, якось зайнятися самокопанням, самопізнанням і дати самостійно собі відповіді на питання, чому вам це не подобається, що ви хотіли змінити і як же це зробити. Також, на жаль, цей транзит може збільшувати вірогідність обстрілів, атак, неприємних подій, атак на ТЕЦ, проблеми з електрикою, з електромережею, обмеження, і це можуть, звісно, бути обмеження в електриці. Можливо, ще гірше стане ситуація з електроенергією, ще більше, ще довшими будуть ці відключення світла. Тому слідкуємо взагалі от двадцять восьме число. Це, звісно, може статися з двадцять шостого аж по тридцять перше, можливі такі серйозні обстріли по ТЕЦ. Тому дивимося, спостерігаємо за ситуацією. І якщо ви думали купляти вам ліхтарики, всякі гірлянди, щоб освітити взагалі ваше приміщення, то рекомендую це зробити, тому що, як бачимо, ситуація з електроенергією буде, на жаль, тільки погіршитися, і астрологічні події тільки нам це підтверджують. Цей перехід Венери може підсвітити нам свої таланти, свої вміння. Нам може захотітися заявити про себе, про свій проект, про свою роботу, про свою діяльність. Нам може захотітися зробити щось таке екстравагантне, те, що ми ніколи не робили, те, на що ми ніколи не наважувались, от заявити якось про себе. Ми зрозуміємо свою самоцінність, ми відчуємо, що ми дуже цінні люди, що наша робота та діяльність, якою ми займаємось, вона максимально цінна, і нам захочеться про це заявити і сказати: так, я це можу, я це роблю, подивіться, як же це круто. Нам захочеться отак проявити себе. Захочеться заявити про свої таланти, про свої знання. І якщо у вас буде такий імпульс, я вам дуже рекомендую це зробити. І тридцять першого грудня, прямо на Новий рік, у нас відбувається новолуння в знаці Стрілець. Це дуже прекрасне новолуння, це незвичний день, який обіцяє бути просто неймовірний для кожного. Звісно, що буде відбуватися у вашому житті, можна сказати, аналізуючи вашу натальну карту. Якщо ви хочете знати всю інформацію про себе, отримати відповіді на всі ваші питання, я вас запрошую на консультацію. Це новолуння буде особливим і магічним.
В цей день можуть втілитися ваші бажання, мрії. Ви наче йшли до своєї цілі, і вона може здійснитися прямо в цей день, тридцять першого числа, на Новий рік. Це дуже магічно, дуже символічно. І не просто так це новолуння сталося саме в цей день. Ми наче отримуємо впевненість в своїх силах, в своїх можливостях. У нас буде запал діяти, щось робити, ставити собі нові цілі, досягати цих цілей. У нас з'явиться мотивація, енергія, віра в себе. Вона буде просто зашкалювати. Ми по-іншому подивимось на себе, на свої можливості. І якщо ви плануєте загадувати бажання тридцять першого грудня, я вам особливо рекомендую це зробити. І я підготувала для вас дуже чудовий подарунок. Я хочу зробити відео, в якому я дам інструкцію, як правильно загадувати бажання, в який час, з яким настроєм, що можна писати, що не можна писати, як формувати, прописувати свої бажання, щоб вони у вас завжди збувалися. Тому що дійсно потрібно дотримуватись деяких рекомендацій, щоб всі бажання здійснювались. Я вже дуже багато років загадую бажання по своїй такій схемі, якою хочу поділитися і з вами, і вас навчити, як же це правильно робити. Я думаю, всі хочуть, щоб ваші бажання, мрії здійснювались, тому обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. Там я викладу анонс, коли буде доступне це відео. Воно буде доступне в моєму телеграм-каналі. Якщо хочете отримати доступ до телеграм-каналу, пишіть в особисті повідомлення слово «телеграм», і я надішлю вам інструкцію, як це зробити. В цей день також може бути небезпека, яка пов'язана з водою і від води. Я просто згадую попередній Новий рік і ще попередній Новий рік, які були обстріли, які були події, тому в цей рік я не думаю, що буде виключенням. Ще і новолуння в такий день. Не хочу нікого лякати, хочу тільки попередити. Цей рік був для багатьох людей трансформаційним, для багатьох людей особливим. Я його запам'ятаю надовго. Я вам бажаю, щоб наступний рік він був прекрасним для кожного з нас. Я знаю, що в нас є одне спільне бажання, і я сподіваюся, що в наступному році воно нарешті втілиться. Обов'язково подивіться для свого знаку асценденту прогноз на грудень. Прекрасних вам свят і зустрінемось в інших відео.